На Вінниччині розповсюдили вакцини проти сказу. Препарат розроблений українським виробником для імунізації диких м'ясоїдних тварин. Під час акції було оброблено 4 тисячі квадратних кілометрів та поширено 100 тисяч доз приманок із антирабічною вакциною. Більше у наступному сюжеті.
На Вінниччині завершились роботи з розповсюдження вакцини проти сказу, над поширенням якої працювало 26 груп. У зв'язку з військовим станом на територіях лісів препарат не поширюють. Приманки залишають поблизу населених пунктів. Роботи з розповсюдження вакцини проводять ветеринари та мисливці. Аби препарат не втратив своєї дії, його зберігають у термовалізах.
В зв'язку з тим, що там знаходиться всередині брикета вакцина, значить, в неї є відповідний термін. Для того, щоб дійсно було поїдання і вироблявся імунітет, ми мусимо дотримуватися холодового режиму.
Імунізацію у Вінницькій області проводять з метою запобігання сказу, невиліковним захворюванням, носіями якого є дикі тварини.
На жаль, за допомогою вакцинації ми не зменшуємо кількість нападів хижаків, а ми попереджуємо захворювання, таке як сказ. Тому що, ще раз повторю, виходить, що дикі тварини є основними переносчиками цього захворювання.
Заражені тварини небезпечні. Людей закликають уникати контакту з хижаками. Зокрема, через напади лисиць страждають свійські тварини. Вакцинація зменшує поширення інфекційного зараження, але популяція тварин швидко зростає. Тому ефективним методом у боротьбі спеціалісти вважають полювання, яке наразі є забороненим.
В зв'язку з воєнним станом охота заборонена і, на жаль, лисиці дуже розплодилися. Ви бачили ось ці нори, от, скрізь їх дуже багато. Вони приносять шкоду. На полях дуже багато мишей потравлено фермерами, через то вони йдуть в села, крадуть курей, домашню птицю. От, і так от вони виживають.
Основним носієм сказу є червона лисиця, яка активно збільшує свою популяцію. Задля зменшення проявів сказу у Вінницькій області було поширено 100 тисяч приманок. Фахівці систематично проводять таке вакцинування. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!